Вітаю вас, мої любі, на каналі Таро Всесвіт, Козироги, прогноз для вас на жовтень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний, я вам буду дуже рада. Пишіть, будь ласка, коментарі, як кому резонують мої розклади, в кого як програється. Також онлайн можна розрахувати свій асцендент та подивитися ще знак асценденту, тому що з того прогнозу теж якийсь процент резонує і відбувається в кожного із знаків зодіаку. Це розклад є загальний для індивідуальних прогнозів, пишіть мені на WhatsApp. І також я вас запрошую, мої любі, в телеграм-канал, який я тільки не так давно зробила. Там ще недостатньо інформації, звісно, але вона вже там є і дуже цікава, прогнози на день. Так, козироги, ну що, досить говорити мені вже, давайте дивитися прогноз. Так, основні запитання – це робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, та чи здійсниться те, що ви плануєте, і порада буде. І так, козироги, робота. Козироги, на роботі все прекрасно, стабільність, фінансова незалежність, результати вашої праці йдуть до вас. І я дуже рада, що у вас така карта випала на жовтень. Вона дуже е, така потенційна, е, насичена енергією фінансів. Да? У вас все буде виходити. Для тих, хто шукає роботу, ви її знайдете, і навіть вам е, умови будуть кращі, ніж ви очікуєте. Тож, козироги, з роботою у вас все добре, результати ви маєте. Ті, хто шукають роботу, ви її знайдете. Так, далі у нас фінанси. Карта, карта робота вже каже про те, що у вас будуть фінанси, у вас буде робота, у вас будуть клієнти, результати. Карта фінансів, дивіться, у нас тут вийшла карта Луна. Ця луна каже про те, що ви повинні бути обережні в деяких ситуаціях, особливо коли у вас просять кошти в борг. Це по-перше. Чому? Тому що карта Луна, вона трохи магічна. Жінки-козироги, ви, мабуть, розумієте, про що я кажу, що у жовтні місяці ви нікому не даєте в борг кошти, тому що е, В, ця людина, яка у вас може їх попросити, вона може у вас забрати фарт. Розумієте? Е, також є люди, які намагаються, ем, можливо, вас е, розвести на якусь копійку, да? Там, ну, такі люди в соціумі бувають, які просто хочуть за якийсь рахунок, за чийсь рахунок щось для себе, да, там, купити або сходити в кафе за чийсь рахунок. Таких людей не потрібно до себе підпускати. Тож, у фінансах ви маєте бути чіткими, стратегічними, не давати в борг кошти, не брати самим, особливо це кредити, якщо ви збираєтеся брати, не потрібно цього робити, тому що буде якийсь такий фокус, що ви з цими кредитами будете довго ем, розбиратися потім. Значить, кошти у вас є, але ви повинні чітко розуміти, куди ви їх витрачаєте, кому ви даєте в борг, або хто з вами поруч знаходиться, і контролювати ситуацію для того, щоб не залишитися, да, там, без якоїсь суми. Наприклад, приведу такий приклад. Ви там, припустімо, сидите в компанії, і якась ваша знайома або знайомий, але тут більше на жінку схоже, да, але ж є і вовки ще, да, каже вдруг е, різко, е, дай мені там на пару годин п'ятсот гривень, да, наприклад. Це так, приклад такий. Ви такі відмовити не можете, кажете, на, на, звісно, але ж мені, типа, там дві години і мені потрібні ці гроші. Тож знаєте, що ця людина може не повернутися вже, да, сьогодні, і завтра, і післязавтра, і в наступні вісімнадцять днів. Тож, контролюйте, будь ласка, свої фінансові моменти. Так, особисті плани. Це у нас і кохання, і взагалом в цьому питанні показуються деякі речі. А, так, особисті плани, ви дуже будете насичені енергією, ви будете розуміти, що ви приваблюєте людей, ви приваблюєте соціум, ви будете відчувати себе лідером ситуацій, особливо, якщо ви контролюєте своє життя і не робите, да, там, помилок, ви інтуїтивно щось зробили, і вам там було невдобно, наприклад, да, але потім ви розумієте, що ви вірно зробили, що ви красавчик, да, козеріг.
Е, І також і жінок це стосується, да? Ви будете розуміти, що дійсно я правильно поступила, е, зробила, і наступний раз е, я такої ж помилки не допущу в своєму житті. Але карта шістка жезлів, вона каже про те, що ви будете відчувати максимальний ефект, коли до вас тягнуться люди. Е, так, про кохання. Ця карта каже про кохання, що жінки-козироги будуть, скажімо, надихати своїх чоловіків, це будь-який знак зодіаку, ви будете хотіти надихати свою другу половинку для того, щоб там в нього виходило все те, що ви плануєте разом. Да? Для чоловіків ви будете прикладом, ви будете намагатися показати своїй жінці, своїй коханій, що ви можете все. І у вас буде настільки потенціал внутрішній працювати в жовтні, що ви, ви не будете сумніватися в тому, що ви все вірно робите. Для тих, хто шукає пару, значить, якщо ви чоловік, вам потрібно бути обачним, коли ви знайомитеся з жінкою, вам здається, що вона така класна, вона така потенційна, вам з нею вигідно спілкуватися, вона е, така достойна, да, особа. Але карта Луна каже про те, що ви не знаєте про цю жінку максимально інформації на той період часу, е, да, там, коли ви спілкуєтесь. І тому вам потрібно, чоловіки-козироги, бути обачними з жінками і не робити поспішних е, таких виводів, е, тому що все може змінитися. Е, якщо ви жінка-козирог, е, ви познайомитеся з чоловіком, да, є такий потенціал познайомитися з чоловіком, але він буде дуже себе е, поводити е, не те, щоб нахабно, він буде показувати, який він класний, який він гарний. Такий трохи в поведінці буде відчуватися нар- нарцисизм, знаєте, такий. Ви будете на нього дивитися і думати, що Боже, яка прелість, да? Боже, який гарний, як він себе поводить і так далі. А насправді за цим криється невпевнена в собі особа. Тож жінки, козироги, якщо ви знайомитеся з чоловіком, перше враження, воно не є вірним. До речі, у чоловіків так само. Тож, козироги, жінки та чоловіки, якщо ви знайомитеся з кимось для стосунків, або ви думаєте, що у вас можуть бути стосунки, ваше правило одне: перше враження, воно не є вірним, воно ще зміниться у вас. Так, далі в нас іде, на що звернути увагу. Так, о, звернути увагу потрібно на себе. Неважливо, ви чоловік чи жінка, а звернути увагу на свою енергетику, яку ви випромінюєте в соціум. Да? Чому? Тому що у вас буде така ем, енергетика в жовтні, ви будете приваблювати до себе людей. Ці люди, е, соціум, вони будуть до вас, ем, я не знаю, не лізти, а м, іти. З вами будуть е, там спілкуватися, будуть хотіти вас бачити, будуть вам дзвонити, будуть вам писати. Ви будете в такому енергополі, коли ви всім потрібні. Але а, будуть іще люди навколо, особливо це стосується жінок, які мають там е, кращих подруг, да? Е, тому, і ці кращі подруги, вони будуть е, в деяких випадках критикувати вас е, за вашу там поведінку або якісь там рішення, які ви приймаєте. Знайте, будь-яка критика, яка йде до вашої адреси, це е, знак, що ви повинні звернути увагу на той чи інший, ну, на ту чи іншу тему, яку, да, там підняла ваша подруга або там гарна знайома, що вам потрібно на цьому сфокусуватися. Щось ви там робите не так. Не потрібно думати, що там вона там завислива, вона там завидує мені і так далі. Ні, цього не потрібно думати. Ви просто повинні себе настроїти на те, що якщо вам хтось каже, що ви щось робите не так, ви кажете дякую, вдячна вам за ваші коментарі в моїй ситуації, але я сама розберуся. А самі думаєте, чи може та людина дійсно права, і розбираєте заново ту ситуацію, яку вам потрібно вирішити. Якщо це стосується роботи, це взагалі класна тема, коли вас критикують, тому що якщо вас не критикують, у вас немає бажання йти ще вище, ніж ви є, да? Ну, в роботі, в фінансах там. Тож, якщо вас критикують, значить ви все робите вірно, тільки треба передивитися, десь ви щось пропускаєте. Це така знакова е, версія, е, як підказка від вищих сил. Ось так потрібно приймати критику.
В цілому все дуже, не, дуже у вас, козироги, мені подобається, що ви дуже насичені енергією у жовтні місяці. У вас такий потенціал, ви прям лідери, ви прям відчуваєте себе людиною, яка веде за собою всіх, хто вам потрібен. Не кому ви потрібні, а ви ведете за собою всіх тих людей, які потрібні вам. І якщо у вас, припустімо, є якийсь план на жовтень, да, ви хочете щось зробити, ви хочете відкрити, наприклад, бізнес якийсь, да, або піти на нову роботу, і у вас ем, буде таке відчуття, що все, що ви думаєте, все притягується до вас. І в цьому теж дуже ваша велика енергетична сила. Тож настраюйтесь на жовтень, щоб у вас все виходило, щоб ви притягували все те, що вам потрібно. Відчувайте своє внутрішнє лідерство, свій внутрішній такий стан, коли є е, е, намірення, і ви е, відчуваєте вже ось-ось результати. І всі, хто е, вам щось каже і намагається вас збити з пантелику, ви це сприймаєте, як я вже казала, дякую за зауваження, розберусь сама або розберусь сам. І просто передивляєтесь, а дійсно, може я там щось пропустив або пропустила. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте? Так, дивіться, у нас король мечів. Він каже про те, якщо ви притримуєтесь плану, стратегії, логічного мислення, якщо ви не допускаєте енергетичного розпачу в своє життя, якщо ви не реагуєте на якусь критику, не реагуєте на якісь негативні моменти, у вас все виходить, тому що ви будете відчувати інтуїтивно, що ви правильно робите, а що ні. І в кінці місяця ви вже бачите результати свого натхнення, свого плану, свого, там, я не знаю, бізнес-плану, проекту, смети і так далі. Да? Король мечів каже про те, що якщо ви чітко виконуєте все те, що ви собі запланували, то у вас все виходить. Саме головне, щоб Зараз я скажу такі трошки мінуси, да, які можуть бути. Значить, якщо ви берете в свою команду для фінансового статку, да, свого там новий проєкт, новий бізнес, новий колега, який в вашу команду заходить, і ви разом робите, наприклад, якісь ем, дії, да, по роботі. Значить, е, вам потрібно контролювати те, що ви робите самостійно, ні на кого не розраховувати. Чому? Тому що е, якщо е, цей колега або колега жінка, да, там, або начальство почне вас критикувати, ви е, можете збитися з пантелику, і тоді вийде так в результаті, що на умовах когось прийдеться е, да, приймати рішення. Тому що король мечів – це коли е, є умова від людини, і ви на тих умовах е, там робите те, що потрібно. Да? Єдине, що е, може бути, да, на умовах когось, це якщо ви знайшли нову роботу і є якісь умови, і ви проходите якийсь термін е, стажування, і в результаті виходите вже зі знаннями. Тут умова нормальна, да? Але якщо ви не будете контролювати свій оцей потік енергії, да, будете думати, що там, та, що там, господі, п'ятсот гривень, якийсь там друг взяв, хай собі там, да, нічого такого страшного немає, то це може виплити для вас, вийти в результаті як те, що ви будете відчувати негатив, що вас використали, і це для козирогів, ну, як сказати, не дуже приємний момент, тому що козироги ви трошки буваєте, пер, пер, ну, як сказати, фокусуєте увагу на негативних моментах, да, і ви ці моменти запам'ятовуєте назавжди, можна сказати. Тож, в цілому у вас розклад непоганий, мені навіть подобається, тому що все те, що я сказала про мінуси, да, їх можна обійти, тому що ви вже знаєте, що така ситуація може скластися, да, і ви можете такі ситуації не допустити в своє життя просто і все. А так у вас все добре, козироги, ви в потенціалі, ви в ресурсах, ви в енергії, у вас все виходить, ви все робите так, як ви задумали, і все, в принципі, нема чого додати. Беремо тепер пораду, що нам карти порадять на жовтень та козирогів. Е, Ієрофант каже завжди про те, що люди, які до вас приходять, це пов'язано з цією картою і з цією картою. Значить, дивіться, ви е, маєте в жовтні місяці статус лідера, до якого тягнуться люди, який робить так, як він сказав або вона сказала. І в, е, в результаті ви виходите лідером в будь-яких своїх е, моментах, ситуаціях, проєктах, е, в бізнес-планах. До вас будуть прислухатися. Після жовтня, вже в жовтні, в принципі, в цілому, до вас люди будуть прислухатися, тому що ви знаєте, як потрібно. Не дивлячись на те, що у вас є карта Луна, і я сказала вже, чому, на що потрібно звернути увагу, да, ви будете в жовтні людиною, яку потребують усі. Ось такий у нас вийшов прогноз, Козироги. Я бажаю, щоб у вас все здійснилося. Контролюйте всі свої процеси, і все у вас буде добре. До зустрічі в наступних розкладах.